Для багатьох пар під час війна стала вимушеною реальністю. Деякі чоловіки пішли до лав З С У, жінки вимушено виїхали з дітьми за кордон з України. І ось у багатьох пар з'являється велика, велике питання, велика проблема, як зберегти відносини та почуття на відстані. Давайте з вами трішечки поміркуємо. Відстань то тільки кінець чи початок? Можливо зберегти відносини на відстані. Кажуть, що відстань вона дуже така вредна, вона парам приносить велике, велику розлуку. Безумовно, позитивний настрій, він допоможе зберегти стосунки на відстані. Але позитивний настрій і приховані емоції, якісь недомовленості – це інше. В дуже важку хвилину допомагайте один одному, підтримайте один одного. І наприкінці я хочу поділитись одним висловом. Він дуже мені подобається. Відстань значить так мало, коли кохана людина значить так багато. Я бажаю вам мира в душі і кохання.